Дзвонимо в доставку суші Бобрик голосом Зеленського, щоб замовити президентський сет. Став лайк і підписуйся. Let's go, bro! Ну що, шановні, поїхали дзвонити.
Ставка суші Бобрик, я вас слухаю.
Добрий вечір. Це Володимир Олександрович. Я хотів у вас замовити президентський сет.
Чекайте, це президент Володимир Олександрович?
Так, шановний, це саме я.
Що, якийсь розіграш?
Дівчина, будь ласка, я вас дуже прошу, не потрібно цього казати. Робіть свою роботу, будь ласка, в мене немає на це часу.
Володимир Олександрович, якщо чесно, то у нас не дуже свіжа риба. Я вам не рекомендую тут робити замовлення.
Та що ви таке кажете? Бобрик — це найулюбленіше, що я за- замовляв. Дівчина, скажіть своє ім'я, будь ласка.
Шановні, Бобрик — це сама найулюбленіша доставка. Як таке може бути? Я не знаю!